Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І говоримо ми, як я вам і обіцяла, про благодійність. Благодійний іпофестиваль «КінськіСили» HorsePowers відбудеться на підтримку програми психологічної реабілітації військовослужбовців. Іповенція терапевтичної взаємодії між людьми та конями. А що це таке, ми трішечки пізніше розповімо. Власне, від весни 2023 року учасниками цієї програми стали понад 1000 захисників і захисниць. Програму «Іповенція» вже третій рік реалізують громадська організація «Хоробрість» і активна стайня «Рай». Як і де буде проходити іпофестиваль? Якою буде концертна програма? Як саме реабілітуються військові і головне, як долучитися донатом? Будемо зараз говорити з однією з організаторок Марією Волковою. Вона засновниця програми психологічної реабілітації «Коні перемоги». Доброго раночку.
Вітаю, доброго ранку, дуже приємно тут бути у вас.
Так, навзаєм раді вас вітати. І, власне, як і де буде проходити фестиваль? Де, сказати поки що не можемо. Чому? От якраз <laughs> давай ти нам розкажеш.
Ми можемо сказати, що він буде у передмісті, це зовсім недалеко від Харкова і у надзвичайному, надзвичайному місці, дуже незвичному, дуже прекрасному. Де саме точну локацію отримують люди після реєстрації, тому що ми не можемо розповідати.
Ну, по-перше, з питань безпеки.
З питань безпеки ми не будемо її передавати в етер, але ті, хто до нас зареєструється, отримують вже точні вказівки, як дістатися. Це не важко. Це стайня, вона незвична, не така, як ви собі уявляєте, коли кажете слово стайня. Це місце, де коні живуть майже вільно, в умовах, які забезпечують їм усі потреби, і саме тому вони хочуть, можуть, люблять спілкуватися з людьми. І це робить їх ідеальними терапевтами для людей, які потребують психологічного відновлення, психологічної розрядки.
Угу.
І саме тому там ми проводимо нашу програму.
Угу. Так, ну, власне, ця програма покликана для того, щоб зібрати кошти на реабілітацію, правильно?
Саме так. <clears throat> Ми вже третій рік поспіль проводимо програму психологічної реабілітації, вона у нас називається «Коні перемоги». Залучаємо до неї військових діючих, залучаємо до неї військових, які потрапили у харківський шпиталь і знаходяться на відновленні. Співпрацюємо з психологічними службами Нацгвардії України, ЗСУ, з психологічною службою шпиталю і возимо групи військових постійно, але це витратна історія. І певний час нас фінансував Американо-Український фонд, але, ну, як ми всі розуміємо, казки кінчаються.
Так. Так.
І весь цей рік ми вже проводимо її за донати, за ті кошти, які ми збираємо. А наша ГОшка, вона зовсім-зовсім невеличка. І ми також займаємося забезпеченням військових.
Угу.
Тому нам дуже важливо розповісти про цю програму, показати її людям, долучити аудиторію, яка хоче внести свій внесок саме у відновлення бійців, саме, ну, у таку мирну справу, да, для тих, хто, можливо, вважає для себе неправильним донатити на щось там більш мілітаристичне, але це справді дуже важлива частина відновлення.
Угу.
І так, цей фестиваль, він благодійний. До нас долучаються музиканти, які будуть виступати у нас також благодійно, і всі кошти, які ми зберемо, вони всі підуть саме на цю програму відновлення військових.
Угу.
Дуже прозоро і дуже зрозуміло. У нас є чітка цифра, яку потребує один військовий на один день реабілітації.
Угу.
Це 650 гривень, і це одна людина, яка приїхала на повний день на стайню і пройшла цю програму.
Ну, цілий день проводять на стайні.
Майже цілий день, да. Програма займає 5-6 годин, але в залежності від погоди, від того, яка група, від того, чого саме потребують люди саме в цей момент, вона може бути довшою, вона може трошки бути коротшою.
Які люди.
Але так, це цілий день на стайні, і ці 650 гривень у нас коштуватиме вхідний квиток на наш фестиваль, і от вони прямисінько підуть на одну людину, яка потім приїде.
Угу. Угу.
В нас немає недобору військових, в нас безліч людей, яких ми можемо туди привезти.
Угу. Угу.
І це все спирається лише в кошти і, ну, в час людей і коней, але ми можемо вивести одну групу, ми можемо вивести 10 груп. І це буде залежати від того, скільки коштів ми зберемо.
Угу. Угу. Так, ну, власне, друзі, програма реабілітації військових – це дуже важлива річ, тим паче, що на цю програму потрапляють саме діючі військові, інколи просто приїхавши з нуля на декілька днів. От, і секрет цього відновлення саме в слові, яке ми сьогодні вже вжили декілька разів, ми трішечки зараз з Марією його розшифруємо. Я говорю про слово «іповенція», але я заздалегідь роблю анонс, що приблизно за місяць ми з Марією зустрінемося знову саме задля того, щоб розлого розповісти, що ж таке іповенція. Зараз ми тільки скажемо так приблизно, окреслимо, що це таке.
Якщо просто окреслити нарисом, то іповенція – це психологічна взаємодія людина-кінь. Це не іпотерапія, коли ми відновлюємо, це частина іпотерапії, але це не фізичне відновлення, це не їзда верхи, як це можна собі уявити. Це в першу чергу спілкування і контакт. І саме контакт з великою твариною, яка, зовсім незвична, і це зовсім нові інші відчуття, які людина не може відчути в повсякденному житті. І контакт не такий, як на площі, коли нас катають по колу, а контакт, коли ви дивитесь в очі тварині, коли ви з нею спілкуєтесь її мовою, а ми цьому навчаємо.
Угу. Угу.
Коли ви можете йти, а тварина буде йти поруч із вами просто так, без амуніції, без мотузок, просто тому, що вона хоче йти поруч з вами, а ви їй кажете, що робити. Цей контакт, він дійсно цілющий, ми це бачимо на власні очі. Це дуже і дуже корисно, для будь-кого насправді. Для будь-кого. Ми тут всі в Харкові, в Україні, ми тут всі люди, які потребують цього відновлення, але просто є ті, кому воно найнеобхідніше.
Так. Так, власне, тут я підтверджую слова Марії, тому що була сама на цій стайні перед тим, як робити етер, мені було дуже цікаво. От, і, власне, зараз, друзі, розкажу вам, хто ж буде грати на іпофестивалі. Там буде гурт «Зарисовка», там будуть бандуристки Зоредана, там буде український містер джаз, мій улюблений музикант Сергій Давидов. От, ну, власне, дуже цікава, насичена програма, і все це заради тих, хто нас захищає, заради наших військових, заради їхньої реабілітації. Також скажу вам, що в описі нашого етеру, в описі нашого подкасту буде посилання. Якщо ви навіть не можете відвідати фестиваль, ви можете задонатити. І там буде спеціальне посилання, щоб долучитися. Я нагадаю, що реабілітація одного військового на один день вартує 650 гривень, і, повірте, це буде ваше одне з найкращих вкладень цих грошей. І, власне, зараз ми ще послухаємо коментар Дмитра Кутового, співкоординатора Медіахабу. Це співорганізатори, власне, іпофестивалю Медіахаб.
Вибач, вилетіло з голови <laughs> зараз, ГУ «Хоробрість», от, і стайня «Рай», всі об'єдналися задля того, щоб творити хорошу справу. І, власне, ми зараз Дмитро нам розповість про те, яким чином можуть долучитися журналісти до цього, бо ясно, що там буде цікаво.
Ми розмістили в наших чатах у WhatsApp і Telegram-каналі Медіахабу повний опис подій та форму реєстрації. Якщо виникнуть якісь питання, ви можете завжди звернутися в WhatsApp Медіахабу. Це класна історія, і я впевнений, що вона заслуговує на увагу наших аудиторій.
Ну, от, власне, так само, як і простим смертним, <laughs> хто хоче відвідати фестиваль, так само і для журналістів є реєстрації. Це окремі дві реєстрації, наскільки я розумію, тому що представники медіа ще зможуть розповісти про це. От, і там є ще якісь у них бонуси, наскільки я зрозуміла. Так?
Так, у нас в цей день пройде програма для військових. До нас приїде група діючих військових, які спочатку зранку пройдуть цю програму іповенції. Журналісти зможуть долучитися як до самої програми, так і до спілкування з військовими, щоб отримати від них ті враження, з якими вони зможуть поділитися.
Угу.
І після цього військові у нас також, я сподіваюся, залишаться на концерт. І на другу половину дня ми запрошуємо людей, гостей відвідати саме музичну частину і також поспілкуватися з конями. Ми проведемо обов'язкову екскурсію стайнею, ми розповімо і про іповенцію, і про той метод утримання коней, який дозволяє робити цю програму. І ми поспілкуємося з самими нашими головними терапевтами, їх там аж 17, і вони всі чекають, і вони всі дуже-дуже класні. І можна буде їх погодувати, почухати. Одразу кажу, катання верхи не буде.
Тому що це взагалі про інше.
Це взагалі про інше, так.
Так, ми зараз поговоримо ще про це.
Добре, добре.
<laughs>
Тому, да, для журналістів буде трошки розширена програма, а для всіх інших це не просто концерт, це буде, ну, я вам чесно скажу, це унікальний захід. Ну, я такого ніколи не бачила, не чула. І
По-перше, він достатньо камерний планується.
так, він буде досить камерний, тому увага, реєстрація буде обмежена, ми її зупинимо, коли у нас набереться, ну, критична кількість людей, бо це маленьке місце і Це все ж таки коні, які...
Угу.
Ну, да, у нас не буде там рок-фестивалю на 1000 людей, але реєстрація буде обмежена, тому дуже хочеться.
Так. Хоча дуже хочеться.
Мені не хочеться, щоб там була 1000 людей одноразово. Мені хочеться, щоб 1000 людей там була.
Так.
Щоб вони побачили це місце, відчули його, зрозуміли його.
Угу. А це вимагає камерності.
Так, а це вимагає камерності.
Ну, знаєш, ми дуже-дуже говоримо і ще не сказали, що це 20-го числа.
А, да, так, да, дійсно, це в цю неділю.
Так, друзі, 20-го числа в цю неділю, власне, на котру чекаються гості.
Гості на фестиваль чекаються на 5-ту годину. У нас буде десь годинка зустрітися, там буде якісь там у нас смаколики велкам, і на екскурсію стайнею, на спілкування з конями, на відпочинок на території, вона там зелена, з деревами, зі ставком, там, ну, гарно.
Угу. Угу.
І потім о 6-й ми очікуємо початок концерту, який триватиме приблизно 2 години, після чого можна буде вже потихеньку збиратися і їхати додому. Є дві опції участі. Участь на своєму транспорті, тобто ми вам даємо локацію після реєстрації, і ви добираєтесь туди самотужки. Буде зрозуміло, як доїхати. На місці ми там намагатимемося організувати паркування для різного транспорту. Саме через це також у нас обмежена реєстрація, тому що кількість місць там трошки обмежена.
Угу. Угу.
І також буде можливість їхати організованим трансфером від метро Холодна Гора або Конституція. Участь з включеним трансфером буде коштувати 850 гривень. Це той самий донат на участь одного військового, плюс дорога до стайні.
Угу.
Приблизно за таймінгом о 8:30 плануватиметься від'їзд зі стайні ті, хто їде організованим трансфером з доставкою до Конституції або Холодної Гори.
Знаєш, ти зараз щось розповідаєш <laughs> з серії фантастики, і трансфер є, <laughs> і це, і смаколики є. І бутерброди можна з собою взяти, до речі, туди.
Звичайно, можна взяти з собою бутерброди.
А да, от єдине, чого не можна, друзі, не беріть алкоголю, тому що ви будете йти до коней. Це я вам кажу вже, я часто повторюю, що не буває колишнього редактора <laughs> програми про тварин. Якщо ви йдете спілкуватися з тваринами, якщо ви йдете спілкуватися з великими тваринами, ну, в принципі, треба поважати тих, до кого ви йдете, а тварини не люблять алкоголь.
Так, захід безалкогольний, там він також не буде не продаватися, не наливатися, тому що така у нас політика взагалі програми і для військових, і для людей, які просто приїздять на стайню, бо спілкування з конями вимагає певної уважності і заходи безпеки мають бути вжиті, і ми про це розповімо, коли ви приїдете, обов'язково. Це безпечно, і якщо слідкувати за правилами і робити все нормально.
Угу.
Давай трішки розповімо про самих коней, тому що вони утримуються достатньо, ну, незвичним, будемо так казати, способом, бо в Харкові таких стайн немає більше, по-моєму, є.
Є ще одна, да.
Ще одна є.
А ми сподіваємося, що ми розповсюдимо нашу програму і туди також, тому що насправді звичайна стайня, вона не зовсім підходить для такого методу, який ми там використовуємо. Коні там живуть не в окремих денниках, не замкнені, вони живуть на відкритому просторі, він називається тропа. Це система, яка розроблена в Америці вже багато років тому, і до нас вона поступово приходить. Ця тропа забезпечує постійний рух коней, бо вони змушені, ну як змушені, вони мають ходити від їди до води, і завдяки цьому руху вони в кращій фізичній формі, а найголовніше, вони живуть разом.
Угу.
Коні живуть одним табуном, разом з друзями, і для коней, ну, як для людей, цей соціум, він є найголовнішою частиною їх добробуту.
Угу. Угу. Угу.
Тому що вони можуть пережити нестачу сіна, вони можуть пережити нестачу води, але коні не можуть фізично, психологічно пережити нестачу сородичів поруч. Для них це як для тварин, які вони соціальні істоти, по-перше, по-друге, вони жертви, вони завжди чекають на те, що їх з'їдять.
Соціальні істоти. Угу.
Насправді, вони такі великі, вони такі сильні, да, ми звикли до того, що кінь – це така...
Угу. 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 Так.
Але насправді вони дуже такі тендітні і дуже лякливі, і дуже повимагають оцих сородичів поруч.
Угу. Угу.
Не буду зараз казати тут, але хто приїде до нас на стайню, розповім, як коні сплять і чому вони роблять саме так, а кому поталанить, то може це і побачить на власні очі.
Та-та-та, бо насправді це відбувається зовсім не так, як ми звикли уявляти собі.
Так.
От, ну і, власне, коли коні так живуть, вони почуваються безпечніше.
Саме так. В них є власне відчуття безпеки, і вони випромінюють цей спокій. Вони випромінюють цей спокій, вони поруч з людиною розслаблені, вони поруч з людиною можуть передавати оту енергію, яка нам так потрібна.
Угу.
І вони зчитують стан людини також. І ми про це будемо розповідати і під час програми з військовими, і під час програми для наших гостей, як себе контролювати поруч з конем і як баланс власного стану вам допомагає у спілкуванні з цією великою твариною.
Угу.
Чому ця програма взагалі от так класно працює? Коли ви один на один з конем, просто людина-кінь, очі в очі.
І коли ви ось так спілкуєтесь з конем, ви не можете просто фізично, психологічно ніяк думати ні про що інше. Це така медитація вищого рівню, бо тільки думка полетіла деінде, кінь сказав: а, ну все, goodbye, я пішов.
Угу.
І ця зосередженість на цьому, це повне відключення від усіх подразників, навіть від власних думок.
Угу.
Вона класна, вона крута, вона вимагає роботи над собою, і вона вимагає просто такого перезавантаження мозку, яке, ну, дійсно потрібно тим людям, які постійно живуть у цих думках, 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 які ніколи не вимикаються у нас в голові. Я знаю це по собі. Ця програма народилася взагалі з того, що в мене на цій стайні стоїть власна конячка.
Угу.
Райдуга, приїжджайте, познайомитись.
Угу.
І у 22-му році я просто, ну, я жила в Харкові, ми волонтерили, ну, і відчували, як всі люди у 22-му році у Харкові.
Угу.
І я знайшла цей час, і я якось виїхала до неї провідати її. Я просто взяла її в руки, ми просто пішли стайню, ми просто вийшли в поле, просто походити. Я повернулася, я зрозуміла, що я інша людина. Ну, я просто, я можу думати, я можу складати думки, я можу про щось думати наперед, я можу щось планувати.
Угу.
І от там от прям клацнула, і я подумала, що це треба нести людям.
Ну, власне, так. Бо я знаю різні програми для реабілітації військових і, власне, з іпотерапією в тому числі, але ось ту програму, яку пропонуєте ви, саме спілкування і саме така камерне спілкування, коли ти дійсно знаходишся один на один з конем, направду це знімає тривожний стан. Як людина з підвищеною тривожністю, я це точно розумію. От, і це безцінно, бо і це якраз про те, про що в нас неспішні ранки. Неспішний ранок – це програма, яка допомагає, я сподіваюся, людям <laughs> не тільки переживати війну, але й жити в ній, бо в нас не буде іншого життя, ми маємо жити тут і зараз.
Так і є.
От, ну і, власне, тримати нашу зозульку при собі і триматися разом і творити хороші справи. Так, друзі, нагадаю, про що ж ми тут говоримо з Марією Волковою. Ми говоримо про благодійний іпофестиваль «КінськіСили», який 20 числа, це вже в цю неділю, відбудеться на підтримку програми психологічної реабілітації військовослужбовців.
Власне, цю програму вже третій рік реалізують ГО «Хоробрість» і активна стайня «Рай». І зараз підключився ще Харківський медіахаб. От, як долучитися журналістам, ми вже розповіли. Як долучитися простим смертним, теж розповіли, але, будь ласка, ми зараз ще скажемо, де можна знайти. Можна в інстаграмах знайти посилання на реєстрацію, так?
Так, на сайтах <clears throat> у всіх пабліках Медіахабу зараз з'явиться форма реєстрації.
Угу.
Просимо вас не зволікати, бо нам справді ми змушені справді обмежити кількість людей, тому хапайте, поки є.
Так. Да, бо це, не дивлячись на те, що це іпофестиваль, це все-таки буде дуже камерний фестиваль такий, де буде обмежена кількість учасників, саме для того, щоб всі якісно з одного боку відпочили, з іншого боку набралися цієї кінської сили. <laughs> От, ну і, власне, разом зробили хорошу справу.
Саме так.
Можливо, це один з перших таких івентів, я не знаю, що у вас в голові.
Ми б хотіли, щоб він був не останній, ну, тому що це, я казала, це класне місце, це унікальна можливість послухати музику по-іншому, бо на відкритому просторі це буде зовсім інше звучання, під деревами це буде зовсім інше звучання, на тлі коней, які там просто ходять і дивляться на вас, це буде зовсім інше звучання.
Угу. Угу.
Тому так, ми сподіваємося, що це буде не востаннє, але давайте спробуємо зробити перше, бо це, я ж кажу, наша така перша історія, ніколи такого не робили, і ніхто близько тут біля Харкова ніколи такого не робив.
Угу. Ну, от, власне, будь ласочка, долучайтеся. Є така можливість поки що. Ми спеціально зробили анонс недалеко від події для того, щоб підтримати таку її камерність. От, нагадаю, що якщо у вас немає змоги там всю неділю долучитися, то, будь ласка, ви можете долучитися своїм донатом. Посилання ми також залишимо в описі обов'язково. І будьте впевнені, все це піде на добру справу. Нагадаю, що 650 гривень вартує один день реабілітації військового, і військовий проводить там фактично цілий день. Деякі, я знаю, навіть сплять у вас.
Так, є і таке, хлопці приїздять і просто, ну, програма, вона не така, Не примусово. Да?
Угу.
Ми пропонуємо спілкування з конями, ми пропонуємо дізнатися нове, ми пропонуємо їх пожмакати, потіскати, почухати, почистити, поводити в руках. Там дуже багато всього. Але буває таке, що хлопці приїздять, да, там є такий гамачок в затишку, і просто сплять, тому що там спокійно, тому що там затишно, тому що там можна видихнути. Буває, що вони походять, погодують коней, почистять і відпочивають, і кажуть, все, ми просто перезавантажилися вже, нам супер, нам класно. І я вам скажу, що коли приїздять люди, вони питають про перше там часто, а вверх їздити будемо, а в поля там поїдемо галопом.
Угу.
Ми кажемо, та не поїдемо в поля галопом, але вам вистачить.
Угу.
І коли ми доходимо до їзди верхи, буває таке, що люди кажуть, а можна ми просто так от з ними ще поспілкуємось, в руках поводимо, почухаємо.
Угу.
Перемикається щось, з'являється розуміння, що сісти в сідло і їхати – це не найголовніше у спілкуванні з конем.
Угу. Ну, от, власне, про всі інші секрети ми обов'язково з Марією ще зустрінемось приблизно за місяць. Слухайте «Неспішні ранки», ловіть, і будемо розповідати з нею, що ж таке іповенція, бо мені особисто дуже імпонує те, що ви не називаєте це іпотерапією, ви спеціально знайшли окремий термін, який чітко окреслює те, чим ви займаєтеся. Це якраз говорить про професіоналізм у підході до реабілітації і про свою відповідальність того, чим ви займаєтеся і перед військовими, і перед всіма іншими. От, ну, це безцінно, тому що я як людина, яка дійсно спостерігала не один такий, так, і івент, і якісь різні реабілітації, я бачу різницю. Тому, друзі, я чесно, що я сама буду підтримувати цей іпофестиваль і просто закликаю вас долучитися. Все, я вам дякую.
Дякую.
Друзі, прощаємося з вами до п'ятниці. В п'ятницю обов'язково почуємось.